Давно вам не показував столовий бурячок. Ось такий зараз у нього вигляд. Так, бачите, виглядає непогано, лише дощику ще потрібно. Чистенький, зробив від фунгіцидом, дав підживку. Дивіться, ще що по сортах. Три сорта посіяно. Дивіться, схожість цього, цього. Тут два, бачите, поганенько. І далі пішло опять хорошо. Два, три, чотири. Ось така, бачите? Різниця в сорті схожості теж. Ось такий. Буряк вроді непогано, лиш треба дощ. Пройшло годинку назад десять міліметрів опадів. Помочило непогано, але потрібно ще. Змоги поливати нема, будемо вирощувати так. Будемо в кінці бачити, що вийде.